Напевно, немає такого села, де поблизу не було б водойми, адже її роль неоціненна. Тут і птиця зростає, і корів напувають, і рибку можна половити, і скупатися, відпочиваючи з друзями, або просто помріяти в тихі літні вечори. Та ось уже кілька місяців жителі села Бальківці Волочиського району терпіли незручності. Влітку цього року невідомі особи спустили всю воду зі ставка. Та нарешті знову став наповнився чистою водою, його було очищено від мулу та сміття. Тому сьогодні справжнє свято у Бальківцях – відкриття оновленого ставка. Після служби у храмі отець Миколай з місцевою церковною громадою села Бальківці хресною ходою прийшли до ставу, щоб освятити воду.
І нині зійшли благодать Пресвятого Животворящого, Всеосвячуючого Твого Духа, і освяти воду цю. Став цей водою цією свяченою. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
На святі були присутні Мацишин Олег Володимирович, житель, який організував відновлювальні роботи, керівництво товариства «Волочиськ Агро», яке відгукнулось та допомогло впоратись з нелегкою проблемою бальківчан.
Провів я перемовини з такими людьми, як саме по, по порядку, Тетяна Жук, Тетяна Станіславовна Жук. Вона зовсім навіть слова не сказала, скільки треба, стільки. Хорошо, дала зразу. Пішов до нашого народного депутата Лабазюка Сергія Петровича. Ну, виділили вони також гроші, вісімнадцять тисяч гривень. Пішов після цього до м, управляючого Астартою Зозулі е, Сергія Володимировича. Після нетривалих, я вам скажу, перемовин, він сказав, що добре, будемо фінансувати скільки треба. Е, призначив до цього діла е, Борейка В'ячеслава Степановича. І хочу, до речі, сказати, що всі ці два місяці, <laughs> як ми співпрацювали, низький поклон, звісно, їм. Особливо Борейко просто, ну, я не знаю. Астарті, Астарті це такий великий поклон. Якби ви знали, скільки тут пішло грошей, ну, велика сума пішла. Ми приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів вигорнули на мул, покопали чотири рови поперек ставу, для того, щоб цей став не представляв інтересу ні для яких там спеціалістів, по тому, щоб потім вести, вести рибоводство, щоб там на готовеньке, щоб там ніхто не скочив, так? Його практично спустити неможливо, це раз. Ями ці якраз для, для того, щоб риба зимувала.
Зробили е, нормальні берега. Оце, що десять відсотків, то як я рахую, весною вона підсохне, ми сплануємо, знайдемо якісь там варіанти, спланується ця земля красиво, можливо, і ще засіється травою, якщо Бог дасть, щоб все було так нормально. І буде в нас прекрасніший ставок. Я думаю, що всі будуть задоволені. задоволені. Ще раз хочу передати низький поклон Астарті за великий вклад в це діло, а також Сергію Петровичу Лабазюкові, Тетяні е, Станіславівні Жук. Я думаю, що цей е, поступок, що ми от зробили з тим ставом, буде рухом для остальних людей, щоб можна все зробити. Можна зробити багато чого, якщо захотіти. Я проста людина, я ніякий ні депутат, ні начальник, нічого. Але якщо захотів, я добився цього. І на благо нашого, нашого села. Я думаю, що всі будуть задоволені. Ще раз подяка велика нашим спонсорам.
Доброго дня всім. Хто мене не знає, я Зозуля Сергій Володимирович, заступник генерального директора Данилюка Ігоря Васильовича, ваш депутат до обласної ради. Я хочу перш за все подякувати всім, хто за мене голосував, хто за мене не голосував, хто голосував за нашу партію, і навіть тим, хто не голосували, але ви бачите, що наша партія не стоїть осторонь взагалі ні від яких справ. Ні від храму Божого, ні від ставу, ні від біди на селі. А скільки ми положили, вон чоловік озвучив дев'яносто відсотків, а скільки дев'яносто відсотків я рахувати не буду. Це сьогодні, я от просто перший раз виступаю перед телевіденням, ми не привикли їздити з телевіденням, ми не привикли озвучувати і хвалитися, і писати себе в газеті. Ми кожен день рівно в кожному своєму селі робимо справу і не записуємо її, зробили і забули. Так як сьогоднішній став. Олег звернувся, ми переговорили, хто, що, куди, що, скільки, прийняли рішення, зробили. І якби сьогодні ви нас не запросили, ми б і навіть би, ну, ми ж навіть би були б забули. Але я кожен день їжджу, бо я живу в Рабіївці, мені, повірте, дуже приємно, що от, в першу чергу це людям радість, це гуси вже мають пливати, це є вода, а на сьогоднішній день ви бачите, яка проблема взагалі з водою. А так як я депутат обласної ради, і я земляк, і я, як то кажуть, відколи Астарта, відколи я знаю Ярослава, Користову і Бальківці, і ще в вашій церкві ні разу не був, то сьогодні від мене особисто десять тисяч гривень. На церкву села Бальківці. Так що ще раз будьте здорові, і ми без реклами, але кожен день разом працюємо.
Дуже приємно, що це, може, з тяжкими потугами, але нам вдалося зробити.
Це не на один день, не на два. Це, певно, доки буду жити тут, то цей ставок не замулиться. Так що ми не стоїмо на місці, йдемо разом з вами в ногу. Майте на увазі, що якщо щось треба, то ми поможемо.
З нагоди події відкриття ставка було запущено раків, які подарував житель села Плашенко Володимир Павлович. Активно допомагав і мешканець села Бальківці Буряк Володимир Андрійович.
Я потомственний професійний рибак. Крім того, я орендую тут ставок, який я будував, збудував перший в районі на голому місці. Це мені до душі, це моя професія, це, це моє хобі. Може, люди будуть культурно відпочивати. Тут хороші під'їзні пуття, ви бачите, зима літо можуть під'їхати, віддихнути. А це, знаєте, якщо все вдається, воно приємно.
Житель села Користова Ковтун Володимир Володимирович подарував три великих коропи матки. Усі присутні були запрошені до святкового столу просто неба.
Дякувати тим людям, тим, які, ну, сказати, і Астарті, і всім депутатам о, за такий, ну, яку, за велику роботу, за яку вони зробили для нас, для всіх людей села, села Бальки. Ну, в общем, я хочу як від себе, як від всіх жителів села Бальки, так як я виросла, подякувати всім спонсорам і всім людям, які працювали біля того ставу. І за, і за теплий прийом сьогодні, за те, за, за смачну юшку дівчатам, які приготували смачний обід.
Тепер знову буде вирувати життя біля оновленого водоймища, радітимуть не лише селяни, але і їх домашні пернаті друзі. Ось так поганий вчинок зловмисників перетворився у радість та святкування завдяки небайдужим людям.